Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – істотні умови договору оренди землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати відео. Обов'язково замовляйте послуги. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Відповідно до статті 638 Цивільного кодексу України, договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Істотними умовами договору є умови про предмет договору, умови, що визначені законом як істотні або є необхідними для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б одна із сторін має бути досягнута згода. У статті 15 Закону України про оренду землі визначені істотні умови договору оренди землі, до яких відносяться об'єкт оренди, кадастровий номер, місце розташування та розмір земельної ділянки, саме головне – дата укладання та строк дії договору оренди. Слід врахувати, що максимальний строк оренди земельної ділянки не може перевищувати 50 років. Мінімальний строк, визначений для оренди окремих земель, 7 років в разі оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особисто селянського господарства. Далі, 10 років земель із таким же призначенням, якщо вони є земельними ділянками меліоративних земель і на яких проводиться гідротехнічна меліорація. 30 років у випадку створення індустріального парку. Для інших сільськогосподарських земель мінімальний строк оренди не встановлений, тобто може бути і один рік. Орендна плата із зазначенням її розміру, індексації, способу та умов розрахунків, строків, порядку її внесення і перегляду та відповідальності за її несплату. Договір оренди земельної ділянки під полезахисною лісовою смугою має також містити умови щодо утримання та збереження таких смуг із забезпеченням виконання ними функцій агролісотехнічної меліорації. У договорі оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом також зазначається розмір орендної плати за водний об'єкт, об'єм та площа водного об'єкту, водного простору, у тому числі рибогосподарської технологічної водойми, перелік гідротехнічних споруд, лінійних споруд, мостових переходів, а також інших об'єктів інфраструктури, розташованих на земельній ділянці, ну, якщо вони, звісно, є, їх характеристики та стан, зобов'язання орендаря щодо здійснення заходів з охорони та поліпшення екологічного стану водного об'єкту, експлуатація водосховищ і ставків відповідно до встановлених в установленому порядку режимів роботи, а також необхідність оформлення права користування гідротехнічними спорудами та <clears throat> права спеціального водокористування. До 5.04.2015 року редакція частини 2 статті 15 Закону України про оренду землі передбачала, що відсутність у договорі оренди однієї з істотних умов, передбачених цією статтею, є підставою для визнання договору оренди недійсним відповідно до закону. <clears throat> Зараз діє нова редакція частини 2 статті 15 Закону України про оренду землі. Тому до договорів оренди землі, укладених після 5.04.2015 року, судами застосовується загальний підхід щодо наслідків відсутності у договорі будь-якої істотної умови. Такий підхід полягає у тому, що за відсутності згоди сторін за всіма істотними умовами правочин договір не є укладеним. Також суди враховують і те, що виконували сторони договір, погоджений особам, адже встановлення факту неукладання договору може мати місце на стадії погодження його істотних умов укладання, а не виконання. Якщо відсутність у договорі оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення однієї з істотних умов не уможливила виконання договору, зокрема в частині проведення розрахунків, <clears throat> і сторони протягом певного періоду часу виконували договір погодженим способом, то незгода позивача з умови невиконання договору не буде підставою для визнання його прав порушеним в момент укладання договору та визнання договору неукладеним з цих підстав. Таким чином, при укладенні договору оренди землі сторонам слід відповідально підійти до питання визначення істотних умов та прописати їх в договорі, так що не було суперечливості законодавчим приписам та домовленості сторін, а трактування було чітким та однозначним. Ми неодноразово звертали вашу увагу, що всі моменти повинні бути зафіксовані. Тому, якщо вам потрібна консультація, чи підготувати вам треба договір, чи проаналізувати ваш існуючий договір, обов'язково звертайтесь, допоможемо. До речі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково, обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями. Ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!